Пане Владислав, ну ми розуміємо, що вороги завжди працюють проти нас, але свободу слова, звісно ж, як і Збройні сили України, не спинити. Якраз про наших військових я хотіла би вас запитати, пане Владислав, наскільки ви, звісно, володієте цією інформацією, чи її можна якось розповсюджувати, але від наших ворогів першими дізнаємося про хороше. Кажуть, що щось знову неспокійно на Курщині, хоча там же браві кадирівці, які просто зубами гризли всі ці танки Абрамси і Леопарди, а виявляється, що знову кордон не під замком. Що там може відбуватися?
29 квадратних кілометрів території Курської області Російської Федерації досі знаходяться під ефективним контролем українських сил оборони. Ба більше, на прикордонні діють наші диверсійно-розвідувальні групи, працюють визначені підрозділи, які шукають слабкі місця в ворожій обороні. В принципі, коли ми чуємо від українського генштабу, що ворог постійно суне на наші рубежі та позиції, причому не лише на території там нашої Сумщини, чи то Харківщини, чи то на території Чернігівської області, такі ж самі речі, такий ж самий процес відбувається безпосередньо на території і Курської, і Брянської, і Білгородської області Російської Федерації. Бо ми намагаємось знайти слабкі місця ворожої обороні, створюємо певні проблеми для росіян, для того, щоб вони були змушені тримати визначений комплекс сил та засобів на своїх прикордонних територіях, замість того, щоб їх спрямовувати на більш для себе пріоритетні ділянки фронту. Що стосується подій, які відбуваються нині на території Курської області, району населеного пункту Тьоткіна, це тактичний епізод, але він дуже красномовний. Це значить, що ми маємо визначений комплекс сил та засобів і створюємо додаткові проблеми для росіян з метою відволікання частини їх сил та засобів. Знову ж таки, сьогодні там відбуваються бої. Чи будуть вони завтра, достеменно невідомо. Зараз російськими зетпабліками шириться інформація, мовляв, вони зачистили повністю територію Білгородської області Російської Федерації від присутності українських сил оборони. Але ж ми пам'ятаємо, що на цю прикордонну Російську область неодноразово заходили і українські сили оборони, і бійці РДК, і Легіону Свободи, і Сибірського батальйону. А це значить, що те, що одного разу сталося, воно обов'язково буде повторюватися знов і знов.
Безперечно, тим паче, що і сам тільки винятково Генштаб знає, для чого яка операція потрібна, зайти чи вийти. Зокрема, ми розуміємо, що ми ж намагаємося зробити і буферну зону для безпеки наших територій. Але, пане Владиславе, наскільки я пам'ятаю, на Курщині, коли вже навіть головнокомандувач Сирський оголосив про вивід більшості частини наших військових, все одно там було величезне скупчення російських військових. І, звісно, була така загроза, що вони підуть на Сумську область. Загроза ця лишається, але саме військо, чи воно якось їх розділили по напрямкам, чи воно кудись ділося, чи просто вони не здатні пройти, бо, наскільки я розумію, сьогодні дрони стіною працюють, та, і, ну, як правило, ані одна, ані інша сторона аж занадто далеко не можуть рухатися. Де дівся російський резерв?
Той самий резерв зараз частково переміщений на територію Білгородської області Російської Федерації для того, щоб заблокувати розширення нам плацдарму на території Краснояружського району тієї самої Білгородської області. Частину ворожих сил та засобів спрямовано на Лиманський та Куп'янський напрямок. Частина ворожих сил та засобів нині прямує на південь Запорізької області. В першу чергу десантні штурмові підрозділи, які, в принципі, свого часу на початку серпня, всередині вересня минулого року було перекинуто звідти саме на територію Курської області. Тобто відбувається певне посилення ворожих дій на визначених рубежах та позиціях, які для ворога є пріоритетними. Тому що я кажу, що чому важлива така ефективна діяльність на території Російської Федерації, на її території прикордоння. Ми в рамках превентивної діяльності нищимо всі ворожі приготування, бо ворог має чітке завдання від Путіна щодо створення так званої санітарної чи то буферної зони на вже наших прикордонних територіях. Ми тому маємо завадити і, відповідно, і діють активно і наші сили оборони, і ключові компоненти наших сил оборони – вовкулаки, спецпризначенці, розвідники, диверсанти. Тобто відбувається та сама рутинна бойова робота, про яку не так багато пишуть в ключових інформаційних пабліках, але вона є і вона постійно відбувається.
Пане Владиславе, хочу вас запитати про рідний ваш Крим, тому що страшна біда ж там відбувається. 80-та річниця великої перемоги, яку зазвичай святкують росіяни парадом Побєдобєсія, а Севастополь лишається без нічого. І це ж Севастополь, це така скрепа, одна із найглибших для росіян. Але там скасували абсолютно все через якраз погрози ударів Збройних сил України. Це дивовижно, знаєте, наші глядачі та й просто українці часом не помічають, як змінюється війна. Да, від моменту, коли ми думали, все пропало, Київ за 3 дні, ось-ось увірвуться сюди російські військові, до того, що росіяни на окупованих наших територіях скасовують абсолютно все. То, щоб ви сказали, та щоб ви порадили нашим ворогам, наскільки вони справедливо і дійсно обмірковано скасовують і свої безславні полки, і не тільки.
Отже, я повторю ту фразу, яка сьогодні звучала в ефірі. Те, що сталося одного разу, вона буде обов'язково повторюватися.
Так.
А отже, бавовна буде палати в різних куточках Криму, Севастополя, бо це про справедливість, це про нищення наступального потенціалу російської армії. І насправді нам є по чому працювати, є чимало важливих об'єктів в Криму та Севастополі, по них прилітає, далі буде прилітати. Зверніть увагу, зараз ворог стягує з території усієї Російської Федерації додаткову систему протиповітряної та протиракетної оборони в бік Москви, Підмосков'я. Але він нічого не чіпає в Криму, бо розуміє, що для нього ця ділянка фронту є найпріоритетнішою, тому він не готовий витрачати усі наявні ресурси, резерви для того, щоб, в першу чергу боронити Керченський міст, ну а далі захищати інші важливі військові інфраструктурні об'єкти на теренах Криму та Севастополя. Але знову ж таки, в Криму бавовна регулярно пала. Маю можливість спілкуватися з тамтешніми мешканцями, чую від них буквально щодня зведення про те, що гупає. Гупає в західній частині Криму, в центральній, в східній, ближче до Керчі, до Феодосії. Тобто постійно відбувається бойова робота, а це значить, що добрі дрони українських сил оборони прямують до визначених цілей, прямують наші ракети, які часто густо виконують ті самі важливі місії. І я думаю, що не дарма деякі українські військові експерти, стверджуючи про те, що ми можемо завдати чимало клопоту ворогу постійно атакуючи його військові об'єкти в Криму та Севастополі, що кінець кінцем призведе до вимушених рішень Путіна, його оточення щодо певних ротацій, щонайменше, чи послаблення військової присутності в Криму та Севастополі. Будемо бачити. Звісно, що без наземної наступальної операції з метою звільнення Криму ми навряд чи обійдемося, але в такий спосіб, шляхом активного задіяння авіації, ракет, дронів, ми можемо суттєво послабити оборону Криму і, відповідно, створити певні передумови вже для наших ефективних дій там.
Мені подобається, пан Владиславе, що і ви, і Михайло Самусь, і всі знають, що вони пересувають системи протиповітряної оборони, що в них там тоді зі своєю там розвідкою чи воєнними, що воно все настільки прозоро і очевидно для нас. Я сподіваюся, що ми справді цією інформацією правильно скористаємося. Дякую дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за спілкування. Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України у попередні роки. І що, друзі, я, на жаль, не можу вам запропонувати зібрати зараз на дрон Магура. Хоча є і окремі збори під це, ви знаєте, що допомагають і ГУРу, і СБУ збирати на ці великі безпілотники, які долітали і до НПЗ, і не тільки. Але я вам пропоную не менш ефективний збір для FPV-дронів, тому що вони справді на сьогоднішній день надефективне озброєння проти нашого ворога, які не дають просуватися нашими територіями. Зверніть увагу, це QR-код, який веде вас на рахунок для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми якраз і збираємо 250 тисяч гривень на FPV-дрони, і вже, зокрема, завдяки глядачам каналу «Прямий» ми зібрали 139, ну, рахуйте, та трошки більше, ніж половина. Але час йде і маємо трошки пришвидшуватися в цих темпах. Я все чудово розумію, я знаю, що, ймовірно, ви вже могли або на цей збір задонатити, або задонатити моїм колегам, або своїм друзям, знайомим, ну тому що війна велика і воює без перебільшення дуже багато українців. Але ну така вона там, ця війна, що FPV-дрони – це розходники, але які показують надзвичайний результат. І 10, і 15, і 20, і 50, і 1000 гривень – це дуже-дуже хороший донат, друзі. Головне підтримувати його, і тоді разом ми швидше зможемо його закінчити.